Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми говоримо про проміжні підсумки роботи Верховної Ради України із гостем нашої програми. Це Павло Різаненко, народний депутат України. Вітаю вас, пане Павле.
Доброго дня.
Пане Павле, отож, якщо говорити про перші такі проміжні дійсно підсумки, тому що Верховна Рада все ж таки протягом трьох тижнів не працюватиме ні в пленарному режимі. Народні депутати спочатку поїдуть, поспілкуються зі своїми виборцями, і потім вже будуть, як і всі українці, відзначатимуть ну, і свята, це Великдень і, звичайно, травневі свята. От з чим поїдете до своїх виборців? Що можете сказати головного, те, що приймала Верховна Рада протягом останнього часу?
Е, якщо говорити про результати роботи е, першої сесії, не тільки за минулий тиждень, а взагалі, то потрібно відмітити, що це зовсім інша рада, зовсім інша якість роботи Верховної Ради, ніж та, що була минулого скликання, тобто шостого скликання. Е, ми бачимо, що є реальна опозиція, що сесійний зал розділений на дві частини, і хто б що не говорив, але конкуренція – це позитив. Тобто, коли є конкуренція, в результаті неї виробляються якісні рішення, ті закони, які приймаються, вони якісніші, можливо, їх менше, тому що немає сплошного такого, знаєте, повального одобрямса. Але зовсім інша якість. Ми бачили, що законопроекти, які проходили за цю першу сесію, вони приймались, переважна більшість, дев'яносто відсотків цих законопроектів приймались конституційною більшістю. Тобто до них не було запитань як у партії регіонів, так і у опозиції. Це був, це законопроекти, які стосувались євроінтеграції, тобто ті, які приймаються на виконання вимог щодо просування України до, до приєднання, підписання угоди про асоціацію. Це і законопроект про лібералізацію візового режиму з Європейським Союзом і такі інші. Які, законопроекти ж, які визивають резонанс, або не приймаються, або дуже, дуже мало їх приймалося, буквально там, може, це п'ять-десять відсотків від загальної кількості, більшістю від партії регіонів і комуністами, коли їм вдавалося це мобілізувати. Що показала ще робота цієї ради? Що начебто формально у партії регіонів разом з комуністами є більшість на папері, uh-huh. але де-факто фізично цієї більшості в сесійній залі немає. Вони не набирають двісті двадцять шість голосів. Що і призвело до того виїзного засідання, або, як опозиція називає його, я вибачаюсь за таке слово, як засідання в туалеті. Тобто, і начебто там у них з'явилась більшість двісті сорок людей, але туди не допустили ні представників лічильної комісії від опозиції, ні представників ЗМІ.
Через тиждень з'явились в сесійній залі, і ми побачили, що знову немає у них двісті сорок депутатів. Я весь час чую, що з боку уряду, що це погано і так далі, і так інше. Але я ще раз повторю, конкуренція – це добре, і ті законопроекти, які приймаються конституційною більшістю, ні в кого немає питань, що вони на благо держави.
Ну, пане Павло, насправді є питання, які вносилися до порядку денного, які мають такий суто політичний характер, а є, з іншого боку, є економічні закони. Так?
Звичайно.
Зокрема, от, ті закони, які приймалися на, на виїзному засіданні, як кажуть, ну, мої колеги-журналісти, як кажуть політологи, експерти, ну, треба було приймати рішення, треба ухвалювати було закони. З іншого боку, от хотілося поговорити про те, що дійсно Верховна Рада протягом останнього, зокрема, пленарного тижня не, не бачили ми блокування президії. На вашу думку, це все ж таки бажання такого самозберегтися Верховній Раді сьомого скликання чи бажання працювати для людей законодавчому органу?
Е, моя особиста думка, що така річ, як блокування, це необхідне зло. Тобто нічого гарного, коли блокується Верховна робота Верховної Ради, це говорить про те, що щось відбувається нездорове в стінах Верховної Ради. Це лише може бути засобом для того, щоб повернути роботу самої Верховної Ради в конституційне законодавче, законне русло. Коли сама Рада починає порушувати закони, як то було, наприклад, з неособистим голосуванням. До речі, це теж один з найбільших позитивів роботи цього, Верховної Ради цього скликання, це зміна якості відношень, від, зміна відношення до неособистого голосування. Якщо в минулому скликанні це відбувалось завжди, то тепер ці випадки, вони, ми бачимо, рецидиви інколи трапляються, але це більше виключення, ніж правило. Наприклад, на цьому останньому сесійному тижні Рада працювала чотири дні, ніякого блокування не було. І перші два дні ми бачили, що із-за того, що працювало особисте голосування, тобто контролювалось, щоб депутати не голосували не особисто, знову, перші два дні рішення приймалось тільки або конституційною більшістю, або партія регіонів з комуністами не добирала голосів. Далі у нас був четвер, де ми чітко побачили, що партія регіонів мобілізувала своїх депутатів. Не знаю, комусь прийшлось приїхати з відпустки, комусь із закордонних виборчих округів чи тощо, як там жартують. Але дійсно, по голосуванням в четвер, коли вони набирали двісті сорок голосів, можливо, було там двоє-троє випадків, коли хтось двоє-троє депутатів проголосували за когось, я один раз особисто бачив, але все одно у них було двісті двадцять шість голосів. І законопроекти, які вони ухвалювали, вони ухвалювались, скажімо так, легітимно.
До речі, я хотів би щодо останнього тижня, який був начебто дуже резонансний, Рада працювала, були і голосування по виборам в Києві, які не підтримувала партія регіонів із комуністами.
Угу.
Хоч вони частково підтримали, частково ні. Таке, знаєте, єзуїтський підхід, де двадцять голосів дамо, але десять не додамо. Потім було затвердження суддів з певним порушенням домовленостей між опозицією і партією регіонів. Потім було голосування за відставку уряду і так далі, і так інше. Було багато резонансних, як ви кажете, політичних голосувань. Але на фоні цього в дійсності багато хто втратив суть і головне того, що відбувалося на цьому пленарному тижні. Якщо ми подивимося на порядок денний, то понеділок спроба включити до порядку денного три законопроекти щодо запровадження обігу фінансових векселів, тобто запровадження можливості, можлив, вівторок, да, вівторок, можливості розрахунків державою не грошима, а фінансовими векселями.
Вівторок чи в понеділок?
Це серйозна річ, коли створюються квазігроші, коли уряд отримує можливість створювати квазігроші. Е, у нас, я нагадаю, таку функцію, функцію має тільки Національний банк, і у всіх країнах лише Національний банк. Е, це корупціоноємкі законопроекти, тому що по тому ж боргу по П Д В будуть розраховуватись векселями, і далі, знаєте, комусь будуть сплатити по цим векселям, а комусь ні.
Угу. Повертати.
Комусь прийдеться продавати їх з дисконтом тому, хто зможе відшкодувати по цим векселям без дисконту. Ми дуже добре розуміємо, про що йде мова. Понеділ... Вівторок провалено включення до порядку денного, опозиція голосує проти. Середа провалено. Четвер знову повертаються до цього питання, включення до порядку денного. Але, як я нагадаю, партія регіонів мобілізувала своїх депутатів, тому в четвер їм вдалося включити це питання до порядку денного. Ще й в, в обідню перерву був скликаний комітет бюджетний, щоб розглянути, знаєте, в прискореному порядку ці законопроекти. Один з цих трьох законопроектів був розглянутий і прийнятий за основу. Тобто, але я ще раз кажу, це дуже серйозна річ, яка має найбільші наслідки в порівнянні з тими політичними і резонансними голосуваннями, які були, але ні до чого, мовно, не призвели або і не призвели.
Ну, насправді не всі ж українці можуть зрозуміти, про що ви зараз кажете, так?
Так, але я пробую якраз донести, щоб, знаєте, дуже важко за цим всім потоком інформації, голосуваннями тут, сям, криками, гамом, блокуваннями, не блокуваннями, зрозуміти суть. Так от, саме головне на цьому тижні – це якраз це голосування по векселям, а ніяк не всі ті політичні голосування, які були.
Пане Павло, я думаю, немає сенсу нам повертатися до питання, які, ну, до питання, які дійсно обговорювалися в сесійній залі, тому що почули ми аргументи всі за і проти довкола і київських виборів, довкола і декриміналізації, довкола і відставки Кабінету міністрів.
Згоден.
Але з іншого боку, робота народного депутата – це не тільки робота в сесійній залі, а робота в парламентських комітетах, в, в спеціальних комісіях. Зокрема, от ви представляєте спеціальну контрольну комісію Верховної Ради з питань приватизації. От якщо говорити також про певні результати діяльності, тому що це дійсно такий парламентський контроль за те, яким чином у нас відбувалася чи відбуватиметься приватизація в українських реаліях.
Угу.
Що було зроблено, що б хотіли виокремити?
Е, хотів би відмітити знову зміну якості, тому що комісія минулого складу, до якої входило за тридцять чоловік, майже ніколи не могла зібратись кворум. Тобто в неї не було легітимних засідань. Сьогодні в комісії сімнадцять чоловік, відбулось десь шість засідань цієї комісії, до шести засідань, на всіх був кворум. Тобто тут зіграло те, що і менша кількість людей, і тобто в складі комісії люди, які дійсно хочуть працювати. Плюс дуже багато депутатів, які перший, перший раз депутати, у яких є бажання, енергія працювати. Є певний рекорд, тільки за цей невеликий проміжки, проміжок роботи комісія здійснила чотири виїзних засідання. Якщо так порівнявши, Рада минулого скликання і комісія минулого скликання, може, за рік робила одне чи два виїзних засідання. І у нас ще заплановано на цей рік декілька виїзних засідань.
Але кількість поїздок свідчить про те, що дійсно зроблено, ну, та, да, тобто якісь проекти рішень підготувати, так?
І, і якість, тобто це не те, що поїхати. Е, в дійсності, да, тут я згоден, що кількість повинна виливатись в якість. Е, дві, дві поїздки були пов'язані, е, одна Іршанський Г З К, це Іршанська, це титанова промисловість України, Вільногірський Г З К, це друга поїздка.
Угу. Ми, до речі, говорили про цю проблему. Угу.
Е, була поїздка от недавно в Макарівський район щодо питань оформлення права власності на землю пересічними громадянами, але це системна проблема, вона начебто дрібна, знаєте, люди, не, люди межу не можуть поділити, але вона системна, в кожному селі ця проблема є. І була, було, було виїзне засідання у Львівську область щодо вугільної промисловості, в, яка що є у, у Львівській області. По результатам цих поїздок готуються підготовлені проекти рішень, висновки. Так, наприклад, щодо титанової галузі, то мова йде про мільярди гривень, тобто які повинні бути заощаджені державою або не надати можливість комусь, я вибачаюсь, призвести до втрат до державного бюджету. Тому це досить серйозні питання, які, але вони, знаєте, теж не вирішуються за одну секунду. Результат він буде видний, його буде видно на протязі року вже по цим піднятим питанням.
Я думаю, що нам потрібно ще з іншого боку відверто говорити про те, ну, дійсно, якщо говорити про спеціальну контрольну комісію з питань приватизації, ви сказали, да, є, є бажання в новообраних народних депутатів, які до цього часу не працювали в парламенті, більш активно себе проявити, але з іншого боку так само маємо відзначити, що ну, не так багато парламентарів їздять до людей і дійсно вирішують от питання з питань приватизації. Чотири поїздки, в цих поїздках три-чотири народних депутати.
Ну, ви б, я чесно кажу, це тут є трошки психологічний, такий емоційний елемент.
От, от. Угу.
Я хочу вам сказати, що коли ми їздили в Макарівський район, то, ну, потрібно було бачити реакцію людей, коли за проблему там, сімдесятилітньої, майже вісімдесятилітньої бабусі, проблема приватизації земельної ділянки, оформлення, розмежування з сусідами. На виїзному засіданні були два народних депутати, голова секретаріату комісії, прокурор, міськрайонний прокурор району, голова Держкомзему в районі, сільський голова, представники преси та інше. І потрібно було бачити реакцію людей. Вони були, знаєте, і приємно здивовані, і дуже вдячні за те, що дійсно є увага до їхніх проблем. Тобто, тому я такі, звичайно, виїхати на кожну проблему розмежування земельної ділянки – це не функція комісії, вона не зобов'язана.
Угу. Ну, головне показати проблему.
Але на, такі, на, таких, на таких виїздах можна на практиці побачити в деталях, які є проблеми для того, щоб вирішувати їх системно, шляхом внесення змін до законодавства або пропозицій до органів виконавчої влади щодо систематизації їх роботи.
Угу. І ще от на завершення нашої розмови робота депутатів в сесійній залі, в комітетах і, звичайно, от робота народних депутатів в себе на окрузі для тих людей, які проходили мажоритарні виборчі округи. Я знаю, що ви обиралися в Київській області, в Броварах, місто Бровари. І, знаєте, от перед виборами або під час виборчої кампанії от народні депутати чи кандидати в той час в народні депутати от постійно кажуть, я провів триста зустрічей, інший каже, я провів п'ятсот зустрічей. От після виборів, наскільки, ну, дійсно є бажання спілкуватися зі своїми виборцями?
По-перше, це окремо бажання, небажання є обов'язок. І якщо брати місячний календарний графік, то тиждень з цього місяця приділяється виключно роботі депутата в окрузі. Я не вважаю, що потрібно, знаєте, от тиждень проводити в окрузі, а три тижні депутата не потрібно, щоб було видно. У депутата є приймальні. У мене є три приймальні в місті Бровари, в місті Березань і селищі Баришівка, які працюють щоденно, не раз в тиждень, не, не один тиждень, а постійно, де сидять мої помічники-консультанти, досвідчені юристи, які в дійсності вісімдесят відсотків звернень достатньо їхньої кваліфікації а, на те, щоб надати консультації або в разі необхідності підготувати необхідне депутатське звернення. В десяти-двадцяти відсотків випадків дійсно необхідно, можливо, залучення депутата і uh-huh. на особисту зустріч, або, називаємо це, походом в органи виконавчої влади разом з якимось тим чи іншим громадянином. Тому можна записатись на прийом, це не потребує нікуди ходити, по телефону можна зателефонувати, сказати, я хочу зустрітись з депутатом з того, того-то питання, воно не може бути вирішено помічником-консультантом. Тому якраз в цей тиждень, коли є час, люди записуються на прийом, і я проводжу, наприклад, прийом особисто. Це, мабуть, правильний підхід, як воно повинно було працювати.
На жаль, знаєте, теж я тут, може, трошки поскаржусь, депутат не може вирішити всіх проблем.
Тільки дуже коротко, бо маємо завершувати.
Да. Депутат не може вирішити всіх проблем, а люди сприймають депутата як, знаєте, якогось такого Бетмена, героя, е, який може зробити все. Але, знаєте, головне зусилля, яке ти вкладаєш в це.
Зрозуміло, дякую вам, пане Павле, за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Павло Різаненко. Залишайтеся з нами і на все добре.